Усім привіт! До вас сьогодні з дуже такою цікавою історією. Скажімо так, моя вага і мій шлях до цього всього дуже цікавий, тому що всі знають, хто за мною спостерігає давно, що я вже шість років як без щитоподібної залози, я коли була вагітна Матвійчиком, мені був поставлений діагноз папілярна карцинома, це онкологія, да? Рак щитоподібної залози, в мене була видалена повністю щитовидка. <clears throat> Я проходила курс е- радіотерапії, не радіо, ну, радіоактивної терапії, мене радіоактивні речовини приймали для того, щоб знищити абсолютно всі залишки щитоподібної залози. У мене було ще тоді знайдено, ну, теж не столь важно. З тих пір я на гормональній терапії, і в минулому році теж у мене були деякі особливості з жіночим здоров'ям, тому теж була проведена операція, тому е, моя вага плигає як їй завгодно. І зараз я починаю, я розумію конкретно, що е, чим далі, тим все тяжче. І в мене є допомога, підтримка людини, яка займається правильним харчуванням, вона є спеціалістом в цьому, і вона мені допомагає розробити і побачити результати. Тому на сьогодні я хочу показати вам продукти, які я купила, не всі для здорового, бо в мене ще є діти і чоловік. Для дітей з чоловіком взяла ось такий пиріг з вишнями. В Матвії в мене є білий хліб, тому для них батончик такий молочний взяла. Мені можна ціль, а, е, цільнозерновий. Я взяла ось такий собі цільнозерновий. Далі, а ще купила пергамент, бо мені треба для запікання. Взяла воду, дві. Взяла соєвий соус, мені для маринації на потрібен. Взяла хуторок, томатну пасту, дві штучки. Взяла приправи прованські, італійські. Це з такого легенького. А ще взяла по п'ятдесят грамів горішків. Далі. Ну, дещо в мене є, дечого нема. Взяла рибу, це хек філе, мені можна. Для риби лимон.
Взяла вітку, віточку бананів, бо це треба нам всі, нас усі їдять. О, мій дружочок прибіг. Да, Матвійчику, всі їдять бананчики? Взяла я куряче філе на жайка, горошок. Де тут? Яєчко. Так почуваюся. З тобою щось не так?
Нормально.
Ну, то біжіть з Вікою грайтеся. Зараз будуть яблучка.
Да?
Да. І далі, чекай, зайчику.
Мене є до кого показати.
Почекай, потім.
Я хочу до кого показати. От наша щокаста. Привітайся. Няу-няу-няу-няу. <laughs> Підписуйтесь на мою маму.
Ну, ну, да, Матвійчик хоче. Далі. Помідорки.
Що мама не плакала і раділа, що більше підписників.
Мама не буде плакати, якщо Матвій буде здоровий. На салат нам кукурудза, ще банка горошку.
Йогурт, кефір.
Це кефір. Одновідсотковий кефір на перекуси.
І ще один кефірчик.
Ні, це не кефір, це сметанка.
А що? А, сметана для до борщу.
Це мамі, да.
Ой.
Ой, такий сир класичний, нежирний.
Огірочки.
Мене на сніданок він буде йти.
Огірочки нам.
Огірки теж сюди.
Я не можу. Яблучко.
Яблука гала вагові. І пішла Матвієва смакота. Матвієва і мамина. Кольорова капуста. Брокколі. Суміш овочів ось така. Це я буду, напевне, робити щось по типу рагу. І квасоля стручкова. Теж. Ось такий закуп на тисячу триста гривень. Це мені має вистачити на мій тиждень з хвостиком. За виключенням, не впевнена, я, мені, напевно, треба буде ще куряче філе, курячий фарш. От, і рибу теж не знаю, м'ясне, одним словом, мені ще потрібно буде. А так, нібито це горішки нам.
Ну, я думаю, що це сосичка.
Ні. Ти ж знаєш, що тобі особливо не можна. Тобі теж треба харчуватись так, як мамі, тому мама буде з тобою харчуватися смачно і корисно, бо наші люди, діти, ой, наша Віка з татом не особливо таке люблять. Але що робити, правда, Матвій?
Угу.
Все, я це все розбирати, мити яблука дітворі, да? Я буду працювати. У мене ж сьогодні о роботи і на тринадцяту нуль нуль у мене заняття, тому полетіли. Ось таке маленьке відео. Це моя бутилка. Менше, ніж на день, мені треба ще дві, дві з половиною літри випивати, майже три. Тому
Мама, дай мокру салфетку.
там лежать на комоді. А, так, сюди. Рибу і м'ясо я відразу замариную і приготую, щоб у мене вже було воно м'ясне готове. Тому що мені не буде коли тим усім розбиратися. Хліб кладу. Зерновий. У мене є меню на тиждень, мені треба зараз буде сісти, його відредагувати собі, прописати, тому що у мене, наприклад, зварений на яловичині, на телячому бульйоні, да, телячого м'яса, борщ, а у мене він там дозволений. То чому мені зараз щось робити на обід, якщо я можу його використати? Правильно? Правильно. Тому так, соєвий соус. До речі, є е, запечені котлетки, я зараз запитаю, е, свинно-курячі. Але запечені. І овочі на сьогодні у мене теж є трішки інші, але є. Тому будемо виходити з того, що є. Треба Матвію водички наляти, щоб у нього при собі завжди теж буду за цим слідкувати. Я тобі водичку наливаю, зараз відкрию. Ти маєш її пити. Вип'єш і знову ж таки прийти мені і сказати, я тобі налью. Почув мене?
Угу. Так.
Буду мама наляла.
Бо коли ми були бабушки я тато так собі перелюбився, що собі чоботи пооблював.
Да? Тримай свою водичку. Давай мені, я відкрию.
Буртяка.
Давай, заправся гарно.
Буртяка, буртяка. Це що я бачив вже так перше.
Ага, ага, давай я розми... розтягну трохи. Чи нікак?
Ай, куди?
Ти мені не втягуй живіт.
І на руки надягати.
Угу.
Можна зробити більше, що я на голову і на руки надягав. Зараз прийду.